Вау, вау, Маркіян на связі. Сьогодні я покажу пости, які вислав Діперкольт. І дивіться, який пост. Перший пост, що я бачу, це отакий пост. Другий пост, він скинув нам бета-текст. Такий бета-текст. Другий пост він виложив та оце. Другий пост такий. Далі такий, що вийшов на айфони. Такий, так. Другий пост такий. Такий пост. І отакий пост у нас є про Хеллоуін. Хеллоуін Джимен є. Про нову серію, про три. Це пост. Це всі пости, які я знімлю в тому відео. Це всі пости Діперкольта. От бачите, Діперкольта. Во, бачите? О, Спікермен пост. Є тут такі собі пости відсилав. Там, бачите? О, давайте подивимося. Так, це ще що? Ви це бачили, ребята? Коротше, неважливо. Дивіться, все, це всі пости, які відсилав Діперкольт, то всім пока-пока.